Ейо, на зв'язочку Андрій fucking Superior. Я проаналізував найкращих мемтокен трейдерів Памфану за останніх сім днів і намагався витягнути стратегію, яка буде актуальна для кожного, для новачка, для бувалого. Як же заробляти на нових парах, коли на ринку жопа, Solana сто шістдесят чотири. В цьому відео ідеальна статистика, ідеальна правильна стратегія від Суперіора. Бам-бум-бем! Якщо ми подивимось на список колскана, то ми побачимо, що кожного дня тіпи на поганому ринку заробляють величезні бабки. Наприклад, чувак Вес заробив п'ятдесят чотири тисячі баксів, Лін заробив сімнадцять, Абсол шістнадцять. Більшість цих типів, що парадоксально, стрімить на Памфані. Вони показують свої угоди в онлайні, і підписники, яким радять не копітрейдити, копітрейдять, за рахунок чого більшість цих типів заробляє бабки, але деякі з них реально дуже круті. Тому якщо ви хочете, як мінімум, розібратись в цьому швидше, переходите в твіттери цих типів, переходите, оцей чувак, наприклад, стрімив в останніх там шістнадцять годин, де дивитесь взагалі, як вони це роблять. Насправді, весь секрет і правила, яких притримуються ці типи, дуже прості. Вони в ринку майже вісім-десять годин дивляться нові пари, в них є надивленість, вони знають, що скам, що не скам. Але як тобі, відкривши, наприклад, BullX Neo, серед купи нових парів розібратись сьогодні в цьому відео? Хотілося б сказати, що пару тижнів тому я вже робив огляд на BullX Neo, лінк буде ось тут, посилання, по якому ти можеш попасти без черги, також тут. І перша проблема в тому, що ти не знаєш, що обрати. В тебе купа мемів. Ось цей от список – це нові меми, які щойно створились на Памфані, де кожен може створити мемтокен за нуль доларів, ну, окрім оплати комісії. About to Graduate – це мемтокени, які мають дійти до Raydium. Raydium – це таке місце, коли мемтокен з'являється в декскрінері, про який вже починають всі говорити. І в момент, коли мемтокен дійде до капіталізації в шістдесят-сімдесят тисяч баксів, десь отут, от, він почне мігруватись. І далі піде просто або на Луну, або укатається. Але спойлер, більшість мемів – це меми, які вже повторювались, це скам-токени, це меми, біля яких немає новини. І по суті наша задача знайти той самий мем, той самий інфопривід і на цьому заробити. Розділ Graduate – це ті меми, які вже дійшли після Raydium, де насправді знайти мем стає з однієї сторони легше, бо мемів менше, але насправді зараз такий ринок, де по волюму меми, які раніше доходили до десяти мільйонів, зараз доходять до ляма і укатуються. Тому насправді ризик тут набагато більший, ніж в нових. Тому задача наша в першу чергу не знайти багато мемів, а виключити саме ті меми, які нам точно не підходять, і серед малої кількості мемів, які нам підходять, обрати той самий. І в цьому нам допоможуть правильно фільтри. І перше, що я виставив би в фільтрах на нові меми, це поставив би галочку навпроти однієї соціалки. Бо моя задача знайти саме той мем, де буде якийсь інфопривід і лінк, наприклад, на якусь новину в Твіттері. Після чого я виставлю, що я хотів би, щоб в дева було максимум п'ять відсотків. Бажано, щоб у дева було нуль, але в принципі зазвичай меми стартують відразу ж з там трьома-чотирма холдерами, в дева зазвичай є supply, після чого дев продає supply і мем починає летіти. Sniper Wallet виставляю сорок відсотків, щоб було саме нових гаманців. Insider Wallet Supply так само максимум сорок відсотків. П'ятихвилинний volume хоча б тисячу, market cap хоча б вісім тисяч баксів і token Age до п'яти хвилин. Таким чином, всього лише два меми підходять по нашим характеристикам, і все, що залишається, це проаналізувати всього лише два мемтокени і зрозуміти, які саме нам варто купити. В розділі About to Graduate ми виставляємо практично все те ж саме, окрім того, що token Age я виставляю тридцять хвилин, після чого market cap я беру мінімум п'ятнадцять тисяч баксів, п'ятихвилинний volume беру п'ять тисяч доларів, Insider Wallet Supply так само до сорока, Sniper до сорока, Dev Holding виставляю до трьох відсотків і виставляю так само with at least one social. Таким чином, ми відрізали більшість всяких скамних мемів і можемо проаналізувати серед тих мемів, які в нас в списку. Якщо мова йде про graduate, тобто меми, які вже дійшли до рей, то перше, що ми побачимо, що більшість з цих мемів катається в саплях. Але якщо ми просто виставимо хоча б один фільтр, який називається Market Cap мінімум сімдесят п'ять тисяч доларів, більшість цих мемів ми вже виключимо. А якщо ми виставимо, щоб цей мем-токен був свіжий і token Age був, наприклад, до двох годин, тобто сто двадцять хвилин, то цих мемів стає ще менше. Після чого ми бачимо, що ці, ці меми об'єднує те, що більшість з них мають велику кількість відсотків інсайдерів. Так само виставляємо до сорока відсотків. Таким чином, мемів, які ми можемо подивитись, які дійшли до рея, всього лише чотири. Після чого ми можемо виставити відсоток по снайперам, але якщо б ми навіть виставили максимум сорок, все, все рівно ці меми нам підходили б. Тут ми бачимо, що в дева нуль відсотків, два відсотки, чотири відсотки і в топ десять холдерів там максимум сорок відсотків, що окей. В принципі, в розділі Graduate так само можемо повиставляти все те, що було, там хоча б з однією соціалкою, але це все в принципі не обов'язково. Ще так само можемо виставити п'ятихвилинний volume, там хоча б двадцять п'ять тисяч доларів, хоча насправді це доволі великий volume. І все, що нам залишається прямо зараз, це сидіти з кайфом під півасик і вибрати той самий мемтокен, який нам підходить. В New Creation чекаємо мемтокен, поки таких немає, давай подивимось в розділі About to Graduate. І перше, що мені подобається з нових функцій, це те, що якщо, наприклад, мемтокен откровенний скам, ми можемо навести на нього сюди і вибрати, що цей мемтокен ми можемо скрити. Давай відкриємо цей мем. Ксунарея. Перше, що я бачу, що у топ десяти людей одинадцять відсотків supply, у дева два відсотки, у інсайдерів один відсоток і кількість снайперів двадцять вісім відсотків. Вполне себе окей. Market cap шістдесят один, volume тридцять сім, сто три власників різних ботів і двісті п'ятнадцять холдерів. Відкриваємо графік. Бачимо, в принципі, непоганий графік, який трошечки мені попахує не дуже. Мені не подобається, що в дева все ще є supply. Не розумію, чому дев його не продав, тому відкрию взагалі соціалки, почитаю. Можливо, це якийсь ен еф ті проект. Decentralized Initiative, коротше, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Перше, що я зробив би, це скопіював би назву та подивився, чи взагалі були до цього такі мем-токени. Після чого я бачу, що такі меми створюються постійно, розумію, що це, це скам. Тобто такий мем я б точно не, не зайшов би. Що я роблю? Я вибираю hide token. Тобто такий мем я точно не, не аналізував би. Далі відкриваю Queen, бачу, що dev купив, dev продав. Далі бачу, що в принципі мем виглядає по графіку окей. На п'ятихвилинці volume так само присутній. Далі я дивлюсь на холдерів, чи в нас є різні власники різних ботів. Бачу, що в них різна кількість sol balance, добре, що не нуль один.
В цілому мем виглядає окей, після чого я б хоча б зрозумів би, що це за мемтокен, подивився, що це за новина, бачу, що двадцять третього числа максимально свіжа, е- якийсь там B News, Pump точн, коротше, що виключили якийсь мемтокен, який називається, який пов'язаний з Лазарусом, і це, типа, повинно бути bullish. Мені не подобається взагалі Source of Info, якийсь незрозумілий сервіс, коротше, якийсь китайський новосний ресурс. Коротше, ну, типа, щось таке. Якби що тут, що тут були хоча б якісь смарти серед Tracked Wallets, можливо, це для мене було б окей. Але в цілому, ну, це вже точно не скам. Е, я вибираю Hide Token, таким чином я точно знаю, що тут немає нічого нового. Тепер відкриємо New Creations, бачимо, що сорок людей це в нас снайпери, тобто самі перші після дева, це були такі гаманці. Відкриваємо їх, дивимося взагалі, як виглядає графік. І тут так само ми можемо зрозуміти, чи це gem, чи не gem. Графік сомнительно на окей, в дева аж п'ять відсотків, що насправді не очень. Я б заходив би відразу ж після продажі дева, чекав би, наприклад, щось типу такого, наприклад, воно щось торгується, дев продає, воно падає, після чого йде відкуп, і тут би я точно залітав би. Але я розумію, що сам по собі мем слабоватий, Infinite Agent Glitch, е, якийсь там A I-агент, типу, зараз така стадія ринку, що нічого не росте, окрім е, якихось новосних фонів. Тобто нам треба якась новина і мем, який пов'язаний з новиною. І ця штука укатується, і тут взагалі нічого не буде. Тут так само розумію, що нічого не буде, якби вона зараз з'явилася, нажав би на вкладочку Show Token і все. Далі ми бачимо два меми в розділі Graduated, відкриваємо Vegas. До речі, цей мем в нас був в розділі Graduated, його можна було заснайпити буквально нещодавно. Ось що ми бачимо, що в Дева нуль відсотків, хоча видно, що Дев купив. Дивимось, наскільки Дев купив, можливо, він купив мало. Наводимо, бачимо, що він купив на триста баксів, це означає, що він свій supply кудись скинув, це не дуже bullish, в топ десять холдерів тридцять шість відсотків, інсайдер сім відсотків, бот-юзер сто тридцять п'ять відсотків, в Дева є одна міграція, і це, це цей мем-токен. В принципі, мем виглядає по графіку класно, але я б не заходив би на хаях, якби це був якийсь крутий мем, я дочекався би retrace хоча б сюди і на відкупі я би зайшов. Ось. Це, в принципі, те, як я, як я вже міг би спрацювати з цим мемом. Бачу, що Say hi to Vegas, тобто це якась собачка, можливо, з TikTok, з Pump точн, відкриваємо сайт. Не розумію, чому насправді воно не веде нас на TikTok. Ну, давайте предположимо, що це оригінальна собачка. Далі, що я зробив би, це скопіював би назву, подивився, чи взагалі були до цього створені ще якісь вегаси. Бачу, що подібних вегасів не було. І, в принципі, можливо, цей вегас і нормальний мем. Тому, по суті, можливо, це взагалі хтось з тих, хто стоїть за цією собачкою в інстаграмі, створив цей мемтокен. Якби ти до цього додумався ось тут, десь побачив, що вони говорять про цей мемтокен в себе в соціальних мережах, то було б прикольно. Можливо, десь от взагалі, взагалі в сторісах, Vega Stories вони написали, що запустили мемтокен, давай подивимось. Ні, взагалі не було запущено. Ну, якби, наприклад, тут запустили, що е, це мій Pump точн лінк, купуй, ну, блін, це було б bullish. Ну, от приклад непоганого мему, який в цілому підходить по всім характеристикам, але я в нього б не заходив. Виставляю ось так і вдивлюсь No Money Left. Дивлюсь, перше, що ми бачимо, що все, що в Дева є бабки, назва вже нет денег, довольно актуальна жизненно, бачу, що сидить смарт. Дивлюсь по холдерам, що в цілому по холдерам Ну, сомнительно, но окей, подобається, що тут сидить early as fuck, і тут так само ти можеш для себе зрозуміти, чи цей мем-токен має право на життя, чи ні. Меми — це про історію з певним attention economy, тобто якщо до мема притята увага, в нього є volume, про нього хтось говорить, то все окей. Тут видно, що мем дуже швидко дійшов до рейдіуму, після чого пампанувся на двісті ка, в нього зайшов Early A W P, чи це Early A W P своєю покупкою пампанув і своїми копітрейдерами, після чого у нас така от проторговка. В цілому тут в цій проторговці зайти в self, ну, в принципі, можна, стопчик поставити десь сюди, чисто просто по принципу того, що ти будеш знати, що сидить так само хтось з call стату по цим всім типам, і він зайде в якийсь саме той мем, бо він, в принципі, виглядає серед всіх більш-менш. Відкриваємо так само, дивимося взагалі, що це за двіжуха. Нет денег, ну, типа просто прикольний хештег, нет денег, э, довольно жизненно, прикольно. Відкриваємо Pump точка fun, можливо, щось там цікаве по Pump точка fun. Так само дивимось, чувак, який створював ці меми, створив до цього ще от чотири меми. Так само bullx створив таку прикольну фічу, що ми можемо бачити, що, що до цього дев робив по мемам. Бачимо, що в нас показує, що він до цього створив два меми, які мігрувались. Перший мем був Луна, і наступний мем — це L N M. В принципі, непогано, як мінімум, те, що він до цього створював, те, що доходило до Raydium, доволі позитивно. Давай подивимося взагалі, куди дійшла Луна. Луна теж дуже швидко виросла, потім укаталась. Ну, типа, сомнительно, но окей. Ну, предположим, що ти цей мем міг знайти десь тут і подумати, що він крутий. Але так само бачимо вже дві, вже, вже який мем ми бачимо, що до сих, до сих пір в дева є токени і мем росте. Тому виставляти собі в характеристиках, що в мема, що в девелопера має бути нуль токенів, це насправді доволі тупо. Ще один з варіантів, окрім фільтрів, це те, що ми можемо використовувати Twitter-трекер, який в мене є в клубі. Ось тут от він в мене от виглядає, веб-версія. Я перетягую його ось сюди. От таким чином я можу в режимі реального часу бачити взагалі, які є новини по ринку. Якщо я бачу якусь новину чи фотку, де Ілон Маск щось сказав, і бачу цей мем серед нових креацій, я можу в нього залетіти. Звісно, в мене стоять фільтри, я себе обмежу прям самими новими мемами, мемами, але нагадаю тобі, що якщо я зроблю reset, то кількість мемів просто буде неадекватна. І дев'яносто дев'ять мемів із ста – це скам, який робить максимум два ікса за рахунок того, що в нього заходить по приколу якийсь смарт. Якщо ми навіть відкриємо прямо зараз ось список е, альортів, то ми побачимо, що кожну хвилину практично якісь смарти заходять. І вони зайшли, вийшли. От Вадл зайшов на капі шість ка, він на капі дев'ять вийшов. Е, зайшов, наприклад, якийсь Rename Wallet на капі сім, на капі п'ять ка вийшов. Тому копітрейдити типів на лоу-капах максимально тупо. Дивитись за їх стрімами, дивитись, як вони заходять, думати про їх логіку дій – це логічно. А от копітрейдити на лоу-капах – це тупо. Ви будете просто exit ліквою. Тобто, якщо ви дивитесь типа, який щось взагалі торгує, і ви просто за ним повторюєте, ви повинні розуміти, що в момент, коли в нього капа покупки десять ка, його мало того, що дивляться п'ятсот людей, і вони почнуть купувати і пушити йому ціну, так плюс у вас ще є певна затримка в відео. Тому поки ви купите, він вже продасть. Тому, пацани, не делайте херні. Насправді, щоб заробляти меми, треба вистраювати свій conviction. І якщо так от підбити, проаналізувати, то перше, що куди я залітав би в мемах, це перше, що має бути, це якась сильна новина. Друге, ти повинен бачити якийсь оригінальний мем, якого до цього не було. Тобто новина теж повинна бути оригінальна, або якась картинка, собачка, котик. Це все повинно бути унікально. І по-третє, там повинен бути класний volume, тоді, тоді туди повинні залітати смарти, але вони повинні залітати вже після тебе. Тобто, якщо ти купив і вони залетіли, ти сидиш. Якщо ти купив після них, то чел, ти будеш exit ліквою. І четверте, насправді, ти повинен приділяти цьому час. Ти повинен сидіти тут і постійно бути мінімум три-п'ять годин. Бажано взагалі починати вести стріми на Ютубі. Наприклад, можна подивитись моє попереднє відео про Axiom, взяти там ревку і почати пушити Axiom. Якщо немає ревки на BullX два нуль, можна пушити BullX один нуль. П'ятий варіант – це ти просто можеш взагалі повиключати всі фільтри і сидіти, дивитись тільки на меми, які на градуації. Тобто бачимо зараз мем, який можемо нажати на кнопочку Snipe, виставити правильні характеристики газу і заснайпити його. Відразу ж перше, що я бачу, це в нас шістнадцять відсотків, це в принципі нові гаманці. Бачимо взагалі, чи цей мем прикольний, чи ні. Чисто по графіку виглядає так, що його хтось дуже сильно збандлив, скупив, і це на дуже, по дуже великій ймовірності, скоріш за все, якийсь скам. Але перше, що я подивився, це хоча б назву отак от скопіював би. Оп, чікс, і подивився, чи в нас взагалі це було до цього. Бачимо, що в нас це було, скоріш за все, це якийсь там слоган, який постійно відбувався. Е, можливо, це чувак, який реально... Да, це, походу, чувак, який запустив мем. І це реальний тип. Тобто, в принципі, таке можна купити. Я б навіть таке б заснайпив. Але якби я таке снайпив, то я не снайпив би отак от напряму через BullX. Я що зробив би? Я дочекався б щас dip. Да, от, наприклад, вибрав би секунду. Якщо він почав би відкупатись, тобто, що я бачу? От перший dip, він починає відкупатись, я би тут нажав би купити. В принципі, це більш-менш непоганий варіант, бо нема сенсу снайпити, бо ти просто тупо не вистачить газу. Якщо ми говоримо про газ, то оптимальний газ, якщо ти торгуєш до однієї солани, то нуль точка нуль нуль один, slippage тридцять, M E V Protection on, Buy Bribe Fee такий самий, на продаж так само. Якщо ти, наприклад, торгуєш на більше ніж одну солану, виставляєш ось такі от характеристики і на продаж так само. Це означатиме, що воно тебе має філити максимально швидко. Якщо не вистачає філів, то можеш виставити взагалі ось так. І тоді все буде ок. Або на покупку в тебе стоїть M E V Protection On, а на продаж ти можеш відключити і виставити, наприклад, slippage щось типу там двадцять п'ять і sell bribe виставити взагалі нуль. Бо якщо ти відключаєш M E V Protection, то ти не платиш bribe. Отака, отаке от, коротше, правило. По суті, наша задача купувати меми, де є класний volume, де є класна ідея, де є, де він максимально свіжий, де в нього залітають смарти, де графік ростущий, де є якийсь аптренд. І задача шукати в моменті ось такі от ступенечки, залітати на малесеньких діпах, але не просто на свічці, яка падає, а чекати dip відкупу. Він зазвичай миттєвий, молнієносний, секундний, тому тобі для цього знадобиться, скоріш за все, або класний газ, і ще тобі знадобиться кнопочка Instant Trade. Ось тут. Тут ти можеш собі виставити характеристики, вписати, що ти хочеш, виставити нуль п'ять, одну. Для того, щоб налаштувати взагалі, як це все працює, ти можеш зайти в розділ Settings і ось тут от виставити собі в Buy Presets. Тут, коротше, нуль п'ять, одну, два, три, коротше, все максимально зручно. Тому якщо я хочу купити цей мем, Я жму так от нуль п'ять, воно купує, віжму сто відсотків, воно відразу ж продає. Коротше, максимально швидко, класно. Я хотів це відео зробити таким швиденьким, не затягнутим. На зв'язі був Андрій Суперіор. На такому тяжкому ринку треба бути в ринку постійно, але просто відключити ризик, відкупити Солану по сто шістдесят, затягнути поясок, бути підписаним на мої соціалки, знати, що в тебе все буде. Тому що підписуйся на Андрія Суперіора, бронювання клубу до мемів в мене от знизу, доступ до BullX так само. Дивіться попереднє відео про Аксіом. На зв'язі був Суперіор, бам-бум-бем. Бем.